За межею дозволеного. Йшов четвертий тиждень проживання у Вікинові тітки Тамари Миколаївни. Слава вже був готовий переїхати навіть у голі стіни, аби лишень покинути цю квартиру. Його Віка, яку він обожнював і яка була на сьомому місяці вагітності, вважала Тамару майже рідною матір'ю. Але для Слави вона була просто тьотя Тамара, чия поведінка ставала дедалі дивнішою. Коли забудовник повідомив, що можна приймати їхню нову квартиру, пара шалено зраділа. Вони сподівалися встигнути з ремонтом до народження сина. Але під час огляду з'ясувалося, що в помешканні купа недоліків. Тоді Тамара Миколаївна, яскрава і сучасна жінка, на відміну від стриманої Віки, запропонувала їм пожити у неї. Слава неохоче погодився, зважаючи на стан дружини. Спочатку все було добре. Слава був радий прихистку, адже Тамара була дуже гостинною. Однак щойно почався ремонт у новій квартирі, поведінка Тамари різко змінилася. Вона стала часто з'являтися в легкому одязі та намагалася створити пікантні ситуації. Наприклад, вона часто випадково нахилялася, аби щось підняти, чи запрошувала Славу допомогти їй у кімнаті. Він ігнорував її спроби, але це ставало все важче. Ситуація загострилася, коли Віку раптово госпіталізували на збереження. Одного вечора Слава повернувся пізно. Він розувався, коли Тамара вийшла в коридор у відвертій сукні з глибоким декольте, яке раніше ніколи не було властиве її стилю. «О!» – протягнула вона. «Ти вчасно, я тут вирішила розслабитися і подивитися фільм. Може, складеш мені компанію?» Вона наближалася, а Слава, відчуваючи себе в пастці, притиснувся до дверей, намагаючись зберегти дистанцію. «Тамаро, що ви робите?» – запитав він. «Будь ласка, припиніть». «А ти не зрозумів, дурненький?» Вона спробувала поцілувати його, притулившись до нього. Слава відштовхнув її та швидко зачинився у кімнаті. Вранці, коли він планував свій день і розмовляв із виконробом по телефону, Тамара прийшла на кухню. Вона підкралася до нього ззаду, сіла йому на коліна, обняла і поцілувала. У цей момент Слава почув звук камери. «Ось тепер спробуй розповісти що-небудь Вікусі», – переможно сказала вона, показуючи йому фото. «Я їй відразу все покажу». Слава почувався огидно, він не міг залишатися тут. Він поїхав жити до друга, а сам прискорив ремонт, залучивши додаткових робітників, щоб якомога швидше забрати Віку з лікарні.
Через кілька днів Віку виписали, і Слава вирішив зробити їй сюрприз. Замість того, щоб вести її до тітки, він повіз її у їхню нову вже готову квартиру. Віка була радісною, але Слава знав, що повинен розповісти їй правду. Він коротко розповів про поведінку Тамари та про фотографії. Віка була шокована, їй було важко повірити, що її тітка здатна на таке. У цей момент пролунав дзвінок. Це була Тамара. «Привіт, солоденький», – проспівала вона, увійшовши. «Бачиш, я ж казала, що ти все одно погодишся, ми ще нікому не показували фото. Ми можемо…» Коли Тамара побачила Віку, вона втратила самоконтроль і зізналася, що заздрить їй. Стрес від розмови спровокував у Віки пологи, Слава відвіз її до лікарні і пізньої ночі вже тримав на руках свого новонародженого сина. Дитина народилася повністю здоровою, хоч і трохи раніше терміну. Слава просив вибачення у Віки за цю ситуацію, але розумів, що чесність була єдиним виходом. Тамара зателефонувала лише один раз, вибачилася і привітала з народженням сина. Більше вона їхню сім'ю не турбувала. А Слава і Віка зрозуміли, що іноді навіть найближчі люди можуть завдати найбільшого болю.